Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Запрошую вас прогулятися стежками зимового лісу і подивитись, як зимують звірі в лісі. Ліс відпочиває, а у лісових норах, дуплах та берлогах зимують звірі, великі та маленькі.
Лисиця і вовк мандрують у пошуках здобичі. Їжу вони не запасають і в сплячку не впадають. Це хижі звірі. Лисиця полює на мишей, зайців та інших дрібних тварин. Вовки ж полюють на великих тварин – лосів, оленів та диких кабанів. Зайці не будують житла. Кожен кущик для них може бути хаткою. Їжі вони не запасають, хоч і голодно буває. Взимку, коли снігом укриті поля і важко знайти їжу, але є молоді гілочки кущів і дерев. Кору завжди можна погризти. Зайці – травоядні звірі, вони маскуються своїми шубками під білий сніг. Бурий ведмідь старанно готує барліг під корінням дерев або в сушняку. До зими у ведмідів відкладається багато жиру під шкірою, і вони залягають в зимову сплячку. Зимовий ліс потопає в снігових заметах. На білосніжному лісовому килимі можна побачити безліч маленьких стежок. Це сліди тварин, які полюють на тих, хто ховається від полювання. Навіть холодною зимою життя в лісі не завмирає.
Діти, сьогодні я пропоную вам скласти розповідь про лісового мешканця. А якого саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Взимку у барлозі спав, влітку мед із діжки діставав, та бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Хто це? Так, це іграшковий ведмедик. Живе він в лісі, а я вас хочу познайомити з улюбленою іграшкою, моїм ведмедиком. Подивіться і послухайте мою розповідь про нього. Це ведмідь. Він світло-коричневого кольору, у нього маленькі вушка, чорні оченятка, хвіст у ведмедика короткий. Наш ведмедик дуже любить їсти мед, тож ми можемо його нагодувати. А ще йому можна заспівати колискову та вкласти його спати. Ось така розповідь вийшла у мене. Мені дуже цікаво, яка ваша улюблена іграшка? Розкажіть про неї своїм близьким та рідним. Я сподіваюся, що їм дуже сподобається.